Звісно, на тих переговорах, які будуть відбуватися у Саудівській Аравії, Україна спробує переконати Штати відновити розвідувальну і військову підтримку, переконуючи команду Дональда Трампа в тому, що Володимир Зеленський хоче якнайшвидшого закінчення війни з Росією. І Financial Times, посилаючись на анонімних чиновників, на анонімні джерела, які обізнані про хід підготовки до переговорів, пише, що Київ має намір запропонувати часткове припинення вогню з Росією щодо дальніх ударів безпілотників, ракетних ударів, бойових операцій в Чорному морі, сподіваючись, що змусить Вашингтон скасувати своє рішення про замороження обміну розвідданими і скасування постачання зброї. Тобто, те, в принципі, пропонував Макрон зі Стармером mm-hmm. зупинити, пере, зробити таке перемир'я в лапках в небі, перемир'я на морі. І тоді якось далі рухатися по якійсь, е, як це називається, мапі.
Важливі дати для України цими днями – дев'яте і десяте березня. Щорічно ми з вами відзначаємо Шевченківські дні. І творчість Тараса Григоровича постійно у нас асоціюється із закликами до боротьби та єднанням навколо любові до України. А ще вірші Кобзаря – це те, що збагатило нашу мову. Які слова варто запозичити з його поезії, розповість наша Іра Коваленко. Вона вже тут поряд з нами у студії. Іро, привіт! Але перш ніж про слова розкажеш, який твій улюблений, ну я не запитаю, що поезія, тому що і прозу писав Шевченко, який твій улюблений твір Кобзаря?
Я насправді дуже люблю поему «Кавказ», так, але я хочу сказати не про улюблений твір, а про улюблені рядки, які знімають отой міф з Шевченка.
Та ти що?
Ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя. Тобто Шевченко хотів отримати ту славу. Він при житті був дуже популярним, дуже талановитим і затребуваним художником, а не поетом. І він купався в цих променях слави, тому не боявся сказати, що слава – заповідь моя.
Боже, я стільки разів почув своє ім'я буквально за хвилину. Дівчата, ви маєте тішитися, тому що слава вона з вами.
Ось, бачиш, ось так дуже переплітав слова Шевченко, але будемо говорити не про імена, які використовував Тарас Григорович і які пов'язані з його творчістю. Розповім вам загалом про слова, які привніс Шевченко у нашу мову, тому що поетам характерно творити щось своє. Їм дуже часто не вистачає звичайних слів для того, щоб сповна творити образ якийсь у вірші чи то в прозовому творі. Ну і відповідно вони починають новотворити, утворювати а, певні лексеми. Ну і загалом за двісті одинадцять років до імені Тараса Шевченка прикріпилося безліч характеристик. Кобзар, пророк, батько української літератури, творець українського слова. І не варто відкидати ці пієтетні форми, бо ж постать поета нас єднає. А ще вона породжує в нашій уяві безліч асоціацій. І з якими словами в киян ототожнюється Шевченко, я запитала заздалегідь.
Звісно, батьківщина. А що може ще у нас інше асоціюватись зі словом Тарас Григорович Шевченко?
Українець, незалежність.
Я думаю, життя, оскільки він боровся за українське життя і своєю творчістю, і своїми якимись речами, те, що він робив.
Садок, е, потім кріпацтво чомусь так. Е, вуса.
Великий діяч також, напевно, України, за Україну був, за її відродження, за незалежність.
З його віршом мені в тринадцятий минало. І не знаю, усі його вірші асоціюються з Україною і з нашою рідною мовою, що ми продовжували за неї боротися і надалі.